Добрий вечір, друзі. Це не інструкція, як поїдати лохину. Ой, упала. Я просто хворію і їм вітаміни дуже багато. Що сьогодні ми вийшли до вас у таку маленьку розпаковочку. Хочеться зробити розпаковку, тому що хворіти це добре, але працювати також треба. Тому сьогодні давайте швиденько розпаковку пробіжимося по хімії. Не можу себе зібрати докупки. Так, такі рушнички витирати. Такі вони. Йдуть такі рушнички, як ми завжди користуємося. Фірми Ups, Maxi. <clears throat> Дуже хороша якість, завжди такі беремо. Вікна протирати, поверхні на кухню і так далі. В общем, дуже круто, дуже надовго хватає, але мені не дуже довго хватає, тому що я по життю перфекціоніст, в мене завжди у будинку повинна бути чистота. Тому дуже в мене багато цього і йде. Далі. Безперечно, все було хімія. Ой, боже, ми сьогодні заплатили біля 50 тисяч форінтів. Тому давайте швиденько розберемо, що ми накупували. Сумочку в бік. Так. Хімію кожен день треба. І на туалет, і на ванну, і на душові кабінки, і на кухню, і на раковину, і на різні поверхні типи. <clears throat> Може бути звучання трішки інакше, тому що я хворію і трішки захрипнутий. Тому, але до вас і так я виходжу, бачите. Тому підписуйтесь на канал і ставте лайки. Ціную ваші перегляди і ваші лайки, вашу активність. Так, фірма Felce Azzurro – це італійська фірма-імпортер. Раніше вони працювали на ринку по цілій Європі, в принципі. Потім вони якісь пропали. Це на руки жидке мило. Таке. Я позавчора покупував два туалет і у ванну. І сьогодні купив, тому що йшов на закупки великі. Нічого не чую, ніякий запах в мене. Ой, і запах пропав, і все попропадало, коротше. У мене, коротше, корона, що буду тут таїть гріха. Хоча в мене є щеплення 2, Pfizer. Але, да, тепер дуже в Європі і в Україні, ну, везде віруси, всі хворіють, школи практично в деяких містах закриті, але, ну, це таке.
В общем, всі хворіють, у мене ще й гайморит хронічний, мені не можна хворіти. Я як хворію, у мене відразу починається запалення гаймориту і все, мені жопа, коротше. Сьогодні були вчора ще в приймальні в лікаря. Виписали мені рецепт, сьогодні пішов по рецепту, взяв ліки собі, і антибіотики, і каплі якісь нові вийшли з стероїдами, ну коротше. В общем, будемо лікуватися, тому що це дуже погано. Не люблю взагалі такі речі, хворіти. Так, далі 54 капсули Giga Сомат цього разу взяли. В принципі, там ще є трішки фінішу, але фініш не було, але це також дуже крута. Вона наподобі фінішу. Трішки дешевше, щось десь на 100 форінтів чи на 200 дешевше, ніж фініш. Але ми не за цього брали. Просто хотіли попробувати і це, бо новий смак 5 в одному вийшло. На посудомиєчки кіло, кіло 4, кіло і 4 грами, 54 таблеточки. Ось такий соматик такий вийшов. <coughs> Зараз вам покажу посудомийку, кстати. Так, новинка вийшла Доместос. Я взагалі обожаю Доместос. Це White Ultra. Дуже крутий. О, Доместос відчувається, <laughs> бо він сильний та трішки запах чую. Дуже крутий. Кстати, вийшов ще новинка Доместоса. Як це? На одяг замачувати одяг, коли дуже забруднений. Вийшов ще і на одяг такий Доместос, не тільки на туалети. Ну, звісно, 750 мл. Unilever виробляє в моєму місті цей завод, кстати. Корпорація. Ніяк мене туди не візьмуть на роботу. Ну нічого, нічого. Так, новинка від Доместоса. Unicorn, така Magic. Магія Unicorn. <laughs> Такі коники, такі Доместоси кулічки в туалет. Це новинка. 5 штук. <clears throat> Також Unilever наш завод виробляє на цілу Європу. Так, попробуємо, тому що ми все брали Доместос обичний, синій, брав і Бреф. Ну, в общем, дуже люблю таке. Такі дуже крутенькі. О, в туалет накладочки. Так, далі що? Сіль. Salt. Sure. На різних мовах. Це фінішевська вже. 1,5 кг, там ще велику маємо, в принципі. Але взяли, тому що треба було скупитися хімію, то най буде і на запас, тому що йдуть свята, потім буде двіж, люди будуть хапати все, що хотіти.
Такі серветки купили від фірми Regina. Один такий Silva Magna Colors, і одна Silva Magna Colors теж просто рожева і жовті. Такі серветочки на кожен день. Їсти ротик свій похотливий протирати. Так? Далі. І ще одну таку взяв. Такі дві. І ще дві. Дві вже є, дві ще взяв, щоб було на потім в запасі, щоб не біжати потім, якщо закінчиться. 300 мл, Італія. В общем, дуже. Ну так круто пахне, не можу вам передати. Можу тільки вам звук передати. Але дуже круто пахне, чесно. <clears throat> Так, таку штуку купила на духовку. Треба мені помити духовку, тому що дуже вже брудна. Стільки рецептів вам готую. <clears throat> Забруднилася вже духовочка. Жіролдо. 5 хвилин пофукали і змиваємо. Дуже крута штука. Не дуже дешева, але дуже, дуже надійна і дуже крута, ефективна. Так, далі новинка теж для тих Цюнчик, привіт! Ти прийшов до нас трішки в розпаковку. Пой, маленький пой. Маленький такий, такий файненький мій. Така кицька, така каже, привіт, мої підписнички, привіт. Ти моя красунька, ти моє золоце. Так, не просто так <clears throat> прийшов цюнчик. Це для тих, у кого є тварини. Це дезінфекція. Тваринки, кицьки, собаки. Це пол мити. Плитку, ламінати і так далі. Тут дуже багато дезінфектора є, що забирає, не дай Бог, якісь бактерії там, щоб діти, якщо у вас є вдома діти, щоб вони не мали якихось бактерій від тварин. <coughs> Така ось хімія пахучка на пол мити. Далі, від цієї ж фірми Falsazura. Це новинка. Я завжди користуюся, зараз вам покажу. Всі знають, що я користуюся все життя кліном на вікна або на ще щось, да, щось таке. Але тепер від цієї фірми, що вони повернулися на ринок, дуже... Ой, щось потекло. Бляха. Я, мабуть, розкрутив. І я вирішив спробувати цей. Вирішив спробувати на вікна взяти одну штучку. Попробувати, як буде мити Ця на вікна. Чи зможе він перебороти <laughs> силу Кліна? Хто кращий, будемо дивитися. Далі, від цієї ж серії ми взяли спробувати New Colors. Це оригінал. Порошок такий. Пахне нереально, але не можу вам передати. Позавчора нюхав. І ну, мені так сподобалося це все. Воно раніше, ну, не знаю, як вам сказати, але раніше це було топові. Краще, ніж персіли, краще, ніж Аріелі і так далі. Всі ці штуки. Звісно, взяли ми і Аріель 4 літра. Мега економія, Аріель, плюс Ленор вже в ньому є. Fresh Brine is Greg Island. Дуже гарно пахне. <clears throat> Стірка. Я не відчуваю. Ай, бляха, на жаль, нічого. Ну, знаю, що пахне нереально круто. Тому деяка частина буде з цієї фірми, деяка частина хімії порошків із Аріеля Персіла і решта з Amway. Ополаскувателі, порошки для відбілювача і так далі. Це з американської вже серії. Всі знають, що таке Amway, я думаю. Не путайте Avon і Amway. Так, і ще одно, це вже для кольорових речей. Дуже круто воно теж пахне. Може, хоч я, ну, трішки чую, але не дуже чую. Але я знаю, що це дуже гарно пахне, тому якщо в вашому місці буде, знайдете цю колекцію, беріть, не пошкодуйте, тому що це дуже крута лінія. І ще взяли таку Electrosource Seven is Deep. Це вже як білий шоколад, ну це для ніжної. Це для кольорової, це для ніжних речей. Бавовни там, це оригінал. І ще що ми взяли? І ми взяли одну, і ще, ага, ще два колора буде для цвітного одягу. І залишилося у нас. А, пахучки я взяв. Я ще люблю дуже пахучки в туалет. В принципі, в мене є аерозоль, який розпилює Ервіш Вишматік. О, ще одну взяв. Ну, люди, і ще. Боже, такі ми набрали. І ще дві ми взяли, вже чотири. А вчора такі дві купив, кстати. Так що вже чотири будуть. На запас, звичайно. Якщо закінчиться. Так, розпаковка все. Ще раз покажу вам пахучки такі в туалет. Ще трішки заїм з вами. Яфинки. Відразу нагадується пісня Фіїнки. А там ростуть афини, афини.
Дуже смачно. <clears throat> Ось така пахучка. Це Airwick Fishmatic. Така гарненька. Це від цієї лінії Flowers. Теж така, боже, так пахне, але, на жаль, поки що нічого. Це відкриваєте і ставите собі так. І воно в туалеті стоїть. І ще одна від Airwick. Не пам'ятаю, яка ціна їм була. Ну, в общем, ми заплатили 50 тисяч форинтів за хімію сьогодні. Це дуже немало і дуже ціни ростуть. Якраз зрівнили і така, із лілейкою. Такі три. Якраз ми зрівняли ціни. О, сьогодні, як виходили, це клуб карта, нам ще дала мінус 10 тисяч. Да, 10 тисяч почти дала акцію. Хто має клуб карту. Ну, неважливо. Якраз говорили, що того року ми на 50 тисяч виносили два кошерка, два великі візочка. А цього року ще й половина не було. Просто жесть. Ціни космос. Але знову. А якось що буде далі? Ну, в общем. Іду цю поставлю в туалет також. Як гарно. Даже я через насморк і гайморит відчуваю, як вона гарно пахне. Відкрию вам закулісся. Такий гелик. Боже, як воно пахне. Нереально. І так буде воно сохнути. Але ми його закриємо. Ну, все, так ставимо. Ой, як вібрірує. Ставимо в туалет і все, і буде нам пахнути. Даже через нежить відчуваю. Тому дякую, що були зі мною. Дякую за підписки, дякую за перегляди. Підписуйтесь на канал. Ось така у нас сьогодні чекала розпаковка хімічна. А я йду лікуватися, йду пити чайчик, ліки і буду лягати відпочивати. <clears throat> Бережіть себе, одягайтеся, тому що ходять дуже багато вірусів. Нам не треба хворіти, і вам також теж не треба хворіти. Всіх обняв і гарного всім вечора.